Ось ця картинка, ми це спостерігаємо там кожних два дня. У них відбуваються ротації на різних островах, різні локації. Типова їхня робота по заміні особового складу. Ось так, можна сказати, навіть нахабно вони там підпливають і навіть не підозрюючи, що ми спостерігаємо, що ми ці острови захищаємо, вони от здійснюють ротацію. Частина особового складу вигружається, вигружає там речі, якісь боєприпаси, швидше за все. Частина вже завантажується і вони відпливають там, стараються це робити біля берегів. Ми також мінуємо оці прибережні зони. Дуже часто оці човники, вони не допливають вже до кінця, і там частина тих, хто відбуває з ротації, вони там, на щастя, гине. Решта ж, ну, от так, вони висаджуються, ховаються і дуже пильною роботою, дуже пильним оком наші пілоти вислідковують їх і по одному, по кілька вони відпрацьовують. Зараз є достатньо багато засобів, які дозволяють дуже якісно сховатися від, від дрона, від тепловізійної камери. Тому так, єдине це навики пілота і вислідковування от прям нетипових обрисів, там якихось накидок, місць розміщень, які були там змінені або там по слідах, практично значення має кожна деталь. Тому там професіоналізм пілотів, він тут на вагу золота. Буває, що вони достатньо живучі, але кілька вильотів вистачає для того, щоб там спочатку поранити або і зразу вже знешкодити його. Здебільшого це там моментальне відпрацювання, найбільше часу займає це відслідковування, знайти їхні місця розташування, знайти, де вони накрилися накидками, як вони це роблять, як ховаються. Ну, вони такі роблять укриття, вони накидають гілячок зверху, і їм здається, що воно працює. Проте, ну там, кілька днів, кілька тижнів перед тим хлопці е, там дуже гарно вивчили ці острови, і вони практично знають там кожну місцину, як що, і тільки починає щось відрізнятися, е, одразу ж відпрацьовуємо, відмічаємо ці точки. По них працюють як, як дрібні дрони, F P V, як мавіки, так і великі дрони, які там протягом ночі знищують ці СПшки. Це так, квиток в один кінець, не розуміють цієї доцільності, але вони так накопичують свій особовий склад. Якщо е, все ж допустити це накопичення, ну, ми можемо втратити там острови, ми можемо втратити, там, допустити ворога до узбережжя. А цього, ну, там, зробити ніяк ми не маємо права. Зачасто вони так, вони розходяться в різні сторони, і їх по одному дуже тяжко виловити. Оця відслідковувальна робота відбувається там практично цілу ніч, допоки не знаходимо. Там практично до ранку не доживає жодна з їхніх груп.
Якщо відбувається якесь там поранення, одиниці підходять, щось там, ай, товариш, як ти? І тікають. А здебільшого це, ну, загинув та й загинув. Я, я маю свою роботу, там він свою. Вони особливо там своїх не бережуть і не, не піклуються. Ну, ось він там сховався під деревом, ми бачимо, що пілот визначив його місце розташування, відпрацював, дуже якісно відпрацював, бачимо, прямо попало де. І вони вже повзають. Це така їхня тактика – заховатися під деревом, заховатися під кронами, під, під стовбурами, накритися. Завжди нові люди і навіть не розуміють, що цю позицію ми провіряємо, і провіряємо, і провіряємо. Їхня така там братська могила, але <laughs> лізуть і лізуть, і лізуть, і лізуть. Наші пілоти настільки акуратно підходять до цієї задачі, щоб там скинути точно в ціль, вони розраховують і навіть враховують моменти, що там боєприпас може відбитися там від певної гілочки. Вони використовують ці рикошети, щоб попасти прямо в ціль. Дуже часто відбуваються ці такі попадання ювелірні. І насправді хлопці молодці. Так як зараз, прямо в ціль. І нема окупанта. Острови ми прошуршали прям вздовж і впоперек. Ми там кожну стежечку знаємо, і кожен там вигин дерева, кожне дерево впавше, і розміщення тих чи інших предметів, які там попередньо були залишені там попередніми окупантами, які обнулилися. Тому ми працюємо, а, а вони все ж не допрацьовують. Ось ще один скид прямо в ціль. Можна сказати, хлопці снайпери, тому що дуже тяжко буває попасти, а вони все ж умудряються відпрацювати там з мінімальною кількістю боєприпасу. Думаю, що їм можна так заходити на, на чужі землі і поводити себе так. Ну, ми будемо захищати її до останнього. І з такою нестерпною ненавистю до них, що їм там і мало не покажеться.